Так, панство, як beekeeper готується до виходу на телебачення? Що ви думаєте, десь там в своїй голові думаєте, що все так просто? Ну, типа, що я там, мене там привозить кортеж президентський, 25 охранників, і це тільки біля мене, по периметру ще 45. І мені дзвонять і кажуть: "Назар Вікторович, ми вам заплатимо гонорар 10 тисяч доларів, приїдьте, будь ласка, на наш телевізор". А я такий кажу: "Ну, я подумаю, <laughs> я подумаю", то ви дуже глибоко помиляєтеся. Сьогодні ми в місті Хмельницькому, ми прибули, і я ось до зараз передягаюся. Зараз я вдіваю джекет. Зараз я вам покажу, як я буду це робити. Значить, штани я вже вдів, значить, можна показувати. Зараз я. Тако, дивіться, раз. Дивіться, тако. Беру коврика з машини. Опс.
Замість картоночки.
Замість картоночки, бо я ж в Хмельницькому, це ж базар, всі шарять, да?
Ну, секунду.
Опс. Бачите? Дальше. Я вас зараз навчу, як правильно заправляти рубашку. Отако, спускаємо штани. Тако. Опс.
Я це не покажу.
Отак вивертаємо. Та покажи, як правильно робити. І треба не ось до тако жмакати, ще ось до тако. Раз, отак хлопс. Все. Ви коли вдіваєте, оце тако розправляється і luxury. Якщо не вистачає одної сторони, робимо другу, якщо ви дуже худий. Або робимо таких два невеличких підвитка збоку. Ось так.